Це історія про одного з героїв Коломийської сотні самооборони. Чоловік просить не називати його імені і не показувати обличчя, адже рідні ще не знають, що з ним трапилося на столичному Майдані. У Київ він приїхав вісімнадцятого лютого і відразу разом з іншими активістами пішов охороняти барикаду на вулиці Інститутській. В той час якраз був розпал протистоянь між спецпризначенцями та мітингувальниками.
Відбили ми одну атаку, відбили другу атаку. Якраз під атаки третьої, ну, коли Беркут третій раз наступав, виходить так, що зривається, стоїть дівчина переді мною, падає граната, я кричу граната, відкидаю дівчину. І так виходить, що якраз під той момент, коли зривається граната, я мав обернутися, ну не вспів. І так виходить, що падає граната і розриває мені ноги.
Отримавши больовий шок, наш герой відразу втратив свідомість.
Коли я вже прийшов в себе, я був швидкий. Почало дуже сильно свистіти в вухах, я кажу лікарю, давай мені таблетку, ну, щоб перестало свистіти в вухах, і я далі собі піду. Він каже, куди? Подивися на свої ноги. Подивився я на свої ноги, у мене були штани повністю розірвані, дуже сильно йшла кров. І дуже сильно пекли ноги. Ну і мені на той момент надали медичну допомогу швид... лікарі швидкої допомоги, перемотали мені ноги, ну і я пішов далі в бій. Потім так вийшло, що відійшли уколи обезболюючого, мене далі дуже сильно почали боліти ноги, і я звернувся до волонтерів. Волонтери відвезли мене в Жовтневий палац, там, де мені надали медичну допомогу, подіставали цвяхи, болти, все повністю з моїх ніг.
Знесилений з перев'язаними ногами активіст Коломийської самооборони знову повернувся на барикади. Додому їхати чоловік не хотів. Практично через силу наш сотник відправив його у Коломию. Та виїхати з того пекла було не так легко. Потерпілий дякує всім людям, що були поруч, киянам та активістам автомайдану. Вони допомогли зі знеболювальними препаратами та навіть дали гроші на дорогу. Вже у Коломиї чоловік звернувся до лікарів.
Я звернувся до медиків, які мені обробили рани. Ну, вони були дуже в ужасі, коли дівчина, медсестра, подавала лікарю шипці, у неї дуже сильно тряслися руки.
Після маніпуляції у Коломийській лікарні потерпілий додому не потрапив. Разом з самообороною він чергував на блокпостах. Лише вранці наш герой пішов подрімати на кілька годин. Розповідає, що від сімнадцятого лютого він майже не спав. Та вдома самооборонівець не засидівся. Того ж дня у п'ятницю ввечері, взявши запас ліків, знову вирішив їхати на Майдан.
Я, опять же, вертаюся зі своїми побратимами, вертаюся назад до Києва, щоб ми доказали, що наші хлопці дурної там не лягли.
І ми поможемо зараз нашим хлопцям дотиснути ці ряди влади, які лишилися, Беркуту, який на, по нас кидає гранати. І ми докажемо, що наші хлопці просто так не лягають.
В Коломиї у активіста залишилася молода дружина і четверо дітей. Рідні досі не знають, що з ним трапилося у Києві. Наступного разу самооборонівець планує повернутися додому вже не з ранами, а з перемогою.